Друзі, я радий вітати всіх наших радіослухачів, тепер уже і, і телеглядачів телеканалу «Промінь». Мені дуже приємно представити нашого сьогоднішнього гостя програми, гість програми, наш земляк, чернівчанин в першу чергу. Він письменник, він займав різні посади в цьому місці, але головне, що він автор цікавих оповідань, які вже майже рік, а скажу точно, третього березня буде рік, як радіооповідання з моєю участю як виконавця і письменника Володимира Килинича звучать в ефірі радіохвилі сто еф ем. Володимир Олексійович сьогодні у нас в гостях. Володимир Олексійович, доброго вам дня.
І вам доброго дня.
Можна я почну за вас в першу чергу? Я хочу сказати, що Володимир Килинич та людина, яка дуже любить місто Чернівці.
Будь ласка.
Ну, а далі е, таке, може, традиційне питання. Коли ви взялись за перо? Коли ви почали писати? Тобто, і з чого це почалось взагалі?
Ну, зараз точно це з'ясувати вже не, не, мабуть, неможливо, але потреба така і бажання писати, перекладати свої думки на папір, воно виникло ще в школі досить давно, я вже про це казав, я завдячую своєму викладачу російської мови і літератури, вже, на жаль, покійної Нінель Георгіївні Латишевої, вона була директором тридцятої школи і одночасно викладала російську мову і літературу. Мабуть, вона знайшла якісь такі важелі або невеличкі важельки, які допомогли мені, ну, саме таким чином сконструювати тоді своє життя творче.
Знаєте, я хотів би нашим радіослухачам розказати таку історію. У нас така розмова, як взагалі почалось записування, тобто, скажімо, як я почав робити аудіоверсії оповідань Володимира Килинича. Ми доволі часто з ним зустрічались в місті Чернівці, і Володимир Олексійович час від часу дарував мені свої книжки. Подарував мені одну книжку, через деякий час другу, потім третю. А потім він йде навпроти мене на зустріч і дивиться своїми очима на мене з такими. Я в очах бачу запитання, ну як мої твори? Творча людина хоче все ж таки, ну, хоче якусь ем, рецензію або що ж, як тобі ці оповідання? А мені було стидно, тому що я не прочитав жодної книжки тоді. Я приходив додому, клав книжечку на тумбочку в прихожій, дружина забирала їх, потім пакувала кудись в книжкову шафу, і потім ні я, ні вона не могла знайти цю книжку. І одного разу я натрапив на оповідання Володимира Килинича в нашому виданні Чернівці Таймс онлайн. Подивився, прочитав. Мені дуже сподобалося оповідання. Я записав перше оповідання, тоді відправив вам, Володимир Олексійович, так було?
Ну, щось приблизно таке, да.
Щось приблизно. І, і від цього ми почали і стартуємо. Скажіть, Володимир Олексійович, скільки у вас вже видано ем, книжок, ваших книжок?
Ну, книжок, про які стосуються Чернівців, їх є три. І одна книжка вийшла в Києві. Вона стосується там деяких політичних проблем, такого іронічного погляду на українську політику. Туди війшли мої дописи до дуже багатьох загальноукраїнських видань. Я їх просто зібрав, і вони там вийшли в Києві. А зараз в роботі в мене ще одна книжка про Чернівці. Я не знаю, як вона буде називатися і коли вона вийде, але вона обов'язково буде.
Дуже популярні в ефірі, особливо хочу наголосити на цьому, листи Фіми і Льови в Коста-Ріку, в Сергіїв Масад і інші. До мене дзвонять, телефонують люди, причому і в приватному, і в, в ефір телефонують, і просто мені на мобільний, і кажуть, що дуже їм подобається. І, до речі, хочу сказати нашим радіослухачам і телеглядачам, оповідання Володимира Килинича чує Америка, чує Канада, Радіо Віра і чує дуже багато різних радіостанцій, не дивлячись на те, що ми живемо і працюємо у Чернівцях. Володимир Олексійович, наступне питання. От ви були, займалися громадською роботою, а скажіть, ваше взагалі, чи не заважає це вам писати?
Навпаки, там в, в, в тій роботі, якою я займався, останні, принаймні, там тридцять років, дуже багато є кумедного. Є, є дуже багато речей, над якими варто і посміятися, і врахувати їх, і якось, ну, ну, вони наштовхують на дуже такі серйозні роздуми і про наше життя, і про те, що в нас зараз, до речі, відбувається.
Так.
Тому ні в якому разі воно один одному не заважає. У мене режим такий, що я, вони навіть не пересікаються в часі, ті два заняття.
Я хочу відокремити ваш гумор, він суто чернівецький, такий, ну, він своєрідний. І після хочу нашим радіослухачам і телеглядачам сказати, що Володимир Олексійович пише і розмовляє. Навіть зустріч з ним дві-три хвилини на Театральній площі чи десь на Кобилянській вулиці, вона залишає у мене в серці. Тобто я, піднімається настрій, і я себе зовсім по-іншому відчуваю. Скажіть, от сорок років, тридцять-сорок років тому гумор взагалі як такий, чи змінився він за цей час?
Безперечно, змінився. Ви спробуйте подивитися ка ве ени шістдесятих років і порівняйте їх з ка ве енами сучасними. Ну, я, до речі, не можу дивитися ні старі ка ве ени зараз, ні нові, тому що, ну, якісь, ну, вони, е, е, що стосується старих ка ве енів, то ми вже давно відсміялися від тих речей, про які там йде мова, і вони просто не цікаві, в тому числі навіть і, і мені, людині, яка жила і тоді, і зараз.
Так.
А сучасні ка ве ени, ну, дещо щось, щось, щось може бути, але взагалі гумор інший і не завжди е, прийнятливий, ну, Скажімо, конкретно до, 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 застосовуючи до мене. Я спілкуюся зі своїми товаришами по ка ве ену ще тих років, там це і Данило Яневський відомий, і ще там декілька. Вони, до речі, такої самої думки.
Скажіть, а зараз співпраця з Данилом Яневським, взагалі як вона почалась? Я знаю, що ви вчились в одному класі з Данилом, так?
Ні, ми ніколи не вчилися, на щастя, а може і на жаль, в одному класі.
Але ви є друзями, ви є друзями.
Ми, на, ми є друзями дуже давно, але ми познайомилися в університеті. Він учився на іншому факультеті, на історичному, я на фізичному, і подружив нас ка ве ен. До речі, цього року якраз буде сорок років від нашого першого виступу в складі збірної такої своєрідної університетської. Ми подружились, тобто подружилися ми давно. Наша співпраця, я йому за дуже ба-, за багато, за багато речей дуже вдячний йому, і в тому числі і життєвих. А е, коли ми бачимося, бачимося ми досить часто, спілкуємося щодня телефоном або з допомогою так званого скайпу. Е, ми дуже багато видумуємо, ми дуже багато фантазуємо, але оскільки він серйозний вчений, е, доктор історії, професор, е, то він не може собі дозволити в своїх книжках, які він пише мало не щомісяця, він не може собі дозволити якийсь гумор там або якусь несерйозність. Тому те, що ми видумуємо, воно е, переважно е, є в моїх дописах, в тому числі і в тих розповідях, про які, які ви, пане Богдане, так майстерно виконуєте на радіо сто, сто еф ем.
Хочу нагадати, що у нас в гостях сьогодні чернівецький письменник, прозаїк, есеїст, хоча він не любить цих слів, Володимир Килинич, який обдарований почуттям гумору, як ніхто інший, тим більше, як я вже акцентував, суто чернівецького такого нашого гумору. В ваших оповіданнях дуже багато йдеться про часи тридцять-сорок років тому, вони цікаві певній аудиторії, безумовно. Чи є у вас ностальгія за тим радянським часом, часом вашої юності взагалі? Якщо є, то в чому вона виражається?
Ви знаєте, ностальгія – це дуже невдячне заняття. І десь колись я не пам'ятаю звідки, значить, ностальгія – це коли е, хочеться вернутися, но некуда.
Ага.
Е, понимаете?
<laughs> Да.
Ну, це не ностальгія, це, і це не ідеалізація. Я, я дуже добре розумію, скільки було позитиву і скільки було негативу в тих часах, і скільки його зараз. Просто треба шанувати, треба знати минувшину, хай і не таку далеку, як е, там за австрійських чи за інших часів. Треба шанувати те, що жили тоді люди, вони зробили не тільки зло, вони зробили дуже багато добра, і в тому числі і цьому місту.
Добра, добра, так.
Я це, я цьому свідок, я це поважаю, і тому я про це намагаюся писати. Ніякий я, пане Богдане, я вас дуже прошу ніколи не вживати стосовно мене слова письменник там і так далі. Я ніколи себе письменником не вважаю, я просто свідок, я намагаюся бути автором е, якихось речей, комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються, хтось мене в чомусь звинувачує, до речі, є і таке. Але е, я роблю те, що мені, ну, що мені подобається робити, я це буду робити.
Друзі, я звертаюся зараз до наших телеглядачів і до наших радіослухачів. Ви можете ставити питання Володимиру Килиничу, зателефонувавши за номером нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль сто. Це «Ластівчине гніздо». І в гостях у нас Володимир Килинич. А і наступне питання таке. Школа сьогодні. Школа і школа тоді. От Отто фон Бісмарк колись сказав таке. Кажуть, що війни виграють не генерали, а шкільні вчителі і парафіяльні священники. Як ви вважаєте, якщо ви відслідковували наша школа, ваша школа, ви старша від мене, ваша школа тоді і школа сьогодні, яку ви можете провести паралель, порівняння?
Ви знаєте, я дуже таке маю, ну, неточне уявлення про сучасну школу. Мені просто видно е, її підсумки її роботи, коли йдеш містом і дивишся на молодь, там, на дітей, на їх вихованість, на їх інтереси, або спілкуєшся з молоддю чи з молодими людьми. Ну, звісна річ, що ми різні. Ми молоді і зараз молоді, це, це різні покоління, це абсолютно об'єктивна річ.
Отцы і діти, це було, завжди є.
І, і ну, это не надо, это не нужно сравнивать и не нужно, как бы, ну, как-то какие-то проводить. Это всегда было, это всегда будет. Понимаете, единственное, что вот я бы хотел обратиться, вот, звернутися до молоді сучасної і сказати, що найбільше, от вже просто з висоти прожитих років, найбільше наше, самое большое наше заблуждение, и наше было, и их, у них вижу, состоит в том, что вот мы все считаем, что у нас много времени. На самом деле времени не так много.
Скажіть, ваш погляд на сучасні Чернівці сьогодні, що відбувається в місті, взагалі такий об, образно, і погляд на ті Чернівці ваш юнацтво, вашої юності.
Мені дуже, мені дуже подобається погляд на сучасні Чернівці, який пропагує або там декларує мій товариш, відомий чернівецький художник і чернівчанин Броніслав Тутельман. Він сказав, він каже про те, і я з ним цілком погоджуюсь, він каже про те, що в міста змінилася група крові.
Бронислав Тутельман.
Це так само об'єктивний процес, це вже відбувалося з чернівцями не перше, не вперше, навіть за останні роки. Це так само з цим треба примиритися, і зараз іде процес дуже важкий і дуже такий кропіткий, коли сучасні мешканці Чернівців стають чернівчанами. Далеко не всі з них є чернівчани. Чернівчан залишилося просто одиниці в цьому місті. Я їх знаю всіх.
Корінних, справжніх чи корінних, чи хто тут народився, тут?
Ну, не, не, не тільки, не тільки ті, хто народився, а чернівчанин – це людина абсолютно особлива і абсолютно, ну, така в деяких речах унікальна. Їх просто вже одиниці є, але маємо надію на те, що дуже велика маса людей, які зараз там нас двісті п'ятдесят тисяч в Чернівцях, що вони поступово якимись невеличкими групками будуть ставати такими чернівчанами. І так бувало вже в історії міста, і я сподіваюся, що буде так і цього разу.
Які у вас на сьогоднішній день такі наболівші питання, скажімо, для вас особисто, що б ви хотіли відзначити? Я маю на увазі і в вашій творчості, і в вашій роботі, що ви, над чим ви працюєте в даний момент, що вас тривожить, бентежить вас?
Ну, як і всіх українців, мене не може обходити те, що відбувається на сході нашої держави. Воно, на жаль, відчувається і в нашому місті, і так і інакше не могло бути, і інакше не буде. Але, не дивлячись на все це, треба зберігати оптимізм, треба зберігати е, впевненість, е, треба сподіватися на те, що все буде гаразд. Це мене дуже турбує. Що стосується міста, тут проблеми, які є, вони є вічними, і вони будуть вирішуватись, вони врешті-решт вирішаться колись. Головне, щоб було, був мир, головне, щоб е, кожна людина е, вірила в завтрашній день. І оце найголовніше, це те, на, над чим е, я роз, розмірковую, і е, що б мені хотілося побачити, і щоб це дійсно відбулося в нашому, в наших Чернівцях, як це було завжди.
Ваші плани на, на майбутнє, що готується? Може, щось ви написали, видав-, що ви будете видавати найближчим часом, щоб наші радіослухачі, телеглядачі слідкували за вашою творчістю і мали змогу придбати, принаймні придбати в друкованому варіанті?
Ну, така, <laughs> така змога буде. Я, в мене практично готова книжечка, я сподіваюся, ну, чергова там вона буде, чи не, чи там. Це, ну, я сподіваюся, що цього року мені вдасться її видати. Є дуже багато з того, що написано було колись давно, воно ніколи не оприлюднювалось, там якісь роздуми мені.
До речі, я знаю, що ваші перші твори, вони до сих пір не оприлюднені.
Ну, Це важко їх назвати творами, то якісь необроблені такі строкаті часом думки. Я час від часу до них повертаюся, щось беру, щось є актуальним на сьогодні, я з цим працюю, тому я думаю, що десь найближчим часом щось має бути. Що стосується Фіми і Льови, це абсолютно реальні персонажі, які я просто пишу з натури, я сідаю, заплющую очі, через там деякий час в мене готовий текст, тому що це там нічого нема видуманого, це є те, я, я спілкуюся, їх не називають Фіма і Льова, але вони є в реальному житті, в реальному світі, в моєму житті, тому я це буду продовжувати.
От ви сказали, Володимир Олексійович, я хочу нашим радіослухачам ще раз нагадати, у нас в гостях чернівецький письменник, який, в принципі, себе не називає письменником, чудова людина, яка написала доволі багато оповідань про наше місто і про людей, які живуть в цьому місті, Володимир Олексійович Килинич. Йому можна ставити запитання, якщо ви зателефонуєте до нас в ефір за номером нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль сто. Володимир Олексійович, я хоч я продовжую, і ми торкнулись питання міста Чернівці, які нагальні проблеми. От проблема доріг в Чернівцях. Як взагалі ви, людина, яка працювала радником міського голови в свій час, що ви могли сказати на рахунок можливості, ну, якомога скорішого а, а, приведення в належний, так сказати, лад наших шляхів, наших доріг, хвилюються і думають про це не тільки водії, а всі люди і так далі. Що б ви могли?
Ну, я, я, я не знаю, ні, я нічого не можу, тому що я не маю, я, я не маю, у мене немає стільки грошей для того, щоб е, навести ладу.
Я,
Це для цього є влада, яка цим питанням займалася, займається і, сподіваюся, буде займатися. Е, Тут просто повинні працювати ринкові механізми. Ну, це не моя тема, про, про яку я себе, ну, по-перше, я не, не є компетентною людиною в цих питаннях, а що-небудь ляпати язиком я якось не звик.
я розумію.
Тому буде, у нас є багато комунальних проблем. Мене сьогодні ми, мабуть, повинні більше би говорити про проблеми моральні, яких так само дуже, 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 дуже багато. Мені подобається, що значна частина молоді дійсно щиро любить це місто. Але з іншого боку, мені страшно не подобається, коли Чернівці отак пренебрежительно називають, та, ми поїхали в Че. Мені це не подобається. Це є Чернівці, це можна подружку там назвати Ксюха, там, Ксю, там, чи що.
Я розумію, да, так, так, так.
А оці такі зневажливі, такі от, мені це не подобається. Для того, щоб, ну, достатньо пройтися Кобилянську, для того, щоб зрозуміти, стан наших стосунків з цим містом. Значить, колись, тоді, після ремонту вулиці в дві тисячі восьмому році, на ній було заборонено палити, і за цим слідкували, за цим дивилися навіть самі городяни. Зараз по, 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 потихеньку відходимо ми від цього. Ми дозволяємо собі всілякі неподобства на цій вулиці, в тому числі, в тому числі появились, появляється транспорт, він службовий, там щось підвозять, але була домовленість.
Так.
Мені це не подобається. От над цими, от над цими речами, над цими речами, от я сьогодні пройшовся, там вони е, ніби знімали несанкціоновано встановлені вивіски на Кобилянській.
Виховання нашого, виховання наших людей, ментальність. Так, так, так.
Ну, ну, є питання певні тут з цього приводу, всілякі. От мені здається, над цими е, проблемами, які потребують просто такої громадських зусиль, а не грошей, слід було б е, зосередитися сьогодні.
Друзі, нагадую тим, хто включився щойно, у нас в гостях наш чернівчанин, автор багатьох оповідань про Чернівці і його мешканців Володимир Килинич. І наостанок, Володимир Олексійович, ваші побажання нашим радіослухачам, чернівчанам взагалі, що ви хотіли їм побажати?
Ну, давай, если быть кратким вот в конце, то я бы сказал так: давайте не поддаваться спокойствию и сохранять здоровую панику.
Так.
Все будет хорошо.
Будем сохранять здорову паніку, паніку з Володимиром Килиничем, друзі. Це була програма «Ластівчине гніздо». І я, Богдан Ластівка, прощаюсь з вами до завтра, до зустрічі о дванадцятій тридцять в ефірі Радіохвилі сто еф ем. Хай вам щастить. На все добре.